Амбітні та непереможні зібрались у Миколаєві. Там на драг-стріп вийшли найкрутіші дев'ятки, вісімки, ланоси та інші не менш претензійні машини з навколишніх сіл. Найвіртуозніше долання чотирьохсот метрів бачив Максим Хотіленко.
Тоновані Ланоси, тюнінговані вісімки, зухвалі дев'ятки та занижені Волги. Цими вихідними на околицях Миколаєва відкривали сезон драг-рейсінгу дві тисячі шістнадцятого року. У такий спосіб запальні хлопці доводять, що і в українській провінції можуть палити гуму не гірше від столичних мажорів. На місце проведення перегонів, а ця ділянка дороги між селами, з'їхали чи не всі місцеві.
Машин где-то, может, тридцать, тех, кто так, основные, скажем так, и заявили заявку поучаствовать в основном мероприятии. В основном просто зрители, зрители, наверное, человек, может, двести где-то.
Заряджені автомобілі готові. Публіка шаленіє від адреналіну. Можна давати старт. Учасники змагань певні, дух суперництва тут не менший, ніж на справжніх перегонах Формули один. Та й швидкості майже ті самі. А ось і фаворит змагань. Відома багатьом сорокарічна копієчка, що готова кинути виклик будь-якому супернику, навіть якщо той вдвічі або втричі молодший.
Погода нас не радует, но э, это не убавляет у нас желание погоняться.